Які природні речовини мають виражену протимікробну, противірусну, протибактерійну дію? Зараз я все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, в першу чергу це хрін. Хроном лікують як ларингіти, захворювання верхніх дихальних шляхів, так і цистити. Для цього слід додавати ложку соку хрону в чай. Журавлина. Журавлина має виражену протимікробну дію на сечовивідні шляхи. Її можна використовувати при хронічних захворюваннях, циститах, піелонефритах. Всім відомі часник і цибуля. Єдине, якщо у вас коліт, краще вживати їх у вигляді ароматерапії, ставити для профілактики грипу біля свого ліжка. Імбир. Імбир не лише має протимікробну дію, але і стимулює роботу підшлункової. Не завжди починайте з антибіотика, якщо це звичайна застуда.